Добрий день. Вчора був у Швеції, сьогодні вже в Чехії. День вчора був важливий, багато хвилювань, всі стежать за подіями на півдні України, але наш дипломатичний наступ на півночі Європи ніхто теж не скасовував. Тому вчора отримали від Швеції черговий пакет військової підтримки. Працювали з шведськими колегами над тим, на що саме будуть витрачені ці гроші, які виділила Швеція для оборонної підтримки України. І я попросив шведів і назвав конкретні позиції, на які ми очікуємо. Ми вдячні їм за підтримку, але ми хочемо отримати саме те, що найбільше зараз потрібно на фронті, і те, що Швеція реально може нам надати. Друга велика тема була головування Чехії в Швеції в Європейському Союзі в першому півріччі наступного року. Хочемо, щоб це був час великих рішень щодо членства України в ЄС. І сьогодні вже розпочав роботу в Чеській Республіці, зустрівся з міністром закордонних справ Чехії. Сьогодні двосторонні зустрічі, а завтра візьму участь у неформальній зустрічі міністрів закордонних справ Європейського Союзу, де будемо говорити і про підтримку зброєю, і про нові санкції, в тому числі про візи для росіян, і теж про європейську інтеграцію України, про набуття України членства в ЄС. Все буде Україна.